Друзі, вітаю! Сьогодні поговоримо про те, чому так складно перейти на здоровий спосіб життя, чому так складно досягати цілей, чому так складно кинути погані звички і тому подібне. Тут ми пограємо в філософію, і я вам розкажу свою суб'єктивну думку. На мою думку, така історія відбувається з більшістю через неправильну постановку цілей або взагалі через відсутність цілі. І тут ви скажете, ну як немає цілі? От дивись, я, наприклад, захотів схуднути, поставив собі ціль схуднути. І на прикладі цього розберемо проблематику такої цілі. Дивіться, якщо ти ставиш собі мету, я хочу схуднути, хочу мати гарне тіло. І припустимо, ви схудли і маєте гарне тіло. А далі що? Ви, наприклад, десять років заробляли якусь проблему. За рік, наприклад, ви її вирішили, але звички залишились. І коли ви приходите до своєї мети, після цього вже немає далі сенсу, і тому люди повертаються до старого способу життя. Вони починають робити затяжні чітдеї, чітвіки, чіт-місяці, тому подібне, і з'їжджають, і, власне, повертаються до того, що було до цього. І в цьому, власне, і проблема. Проблема в тому, що мета повинна бути завжди далі. А в ідеалі рекомендую почитати книгу для героїв Тарасова. Вона дуже гарно описує правильну постановку цілей. Так от, мета по цій книзі повинна бути за межами життя, щоб ви все життя йшли до якоїсь мети, котра недосяжна за ваше життя. Ну, давайте розберемо на прикладі мене. Уявимо якусь модельовану ситуацію. Припустимо, я хотів би відкрити е, Центр здоров'я превентивної медицини, котре буде надавати допомогу українцям, постраждалим після війни. Цим буде займатися моя сім'я, продовжувати накопичувати знання, збирати найкращих лікарів та е, тренерів в цьому місці. І ця мета, вона зрозуміло, що вона виходить за межі мого життя, тому що е, ця історія може продовжитись десятиріччями, тобто це, ця історія може розвиватися. І тепер, коли ми заклали фінішну мету для нас, умовно, нам тепер треба розкласти назад по пунктам. Що потрібно для цього? Для цього потрібні гроші, для цього повинна бути велика кількість енергії, велика стресостійкість, порядок у сім'ї і тому подібне. Тепер відматуємо ще назад. Наприклад, давайте зосередимось на одному пункті – гроші. Для того, щоб були гроші, треба успішний бізнес. Для того, щоб мати успішний бізнес, треба бути ефективним керівником. Щоб бути ефективним керівником, треба, щоб у вас тіло функціонувало правильно, ви були здорові, у вас все працювало на сто відсотків, ви не відволікались на якісь хвороби чи щось такого розряду, щоб ви вижимали з себе повний максимум і робили все супер-супер правильно і ефективно, настільки, наскільки це можливо. І тут ми приходимо якраз до занять спортом. Тобто ми займаємося спортом для того, щоб у нас добре працював мозок, бо всі дослідження показують, що спорт має найкращий вплив на роботу мозку. Ми займаємося спортом для того, щоб мати гарний настрій. Ми займаємося спортом для того, щоб у нас був викид дофаміну, щоб у нас класно було самопочуття, щоб ми себе почували дуже енергійно, щоб у нас було високе лібідо, щоб ми були самовпевнені, щоб ми не зупинялися, щоб ми могли боротися з якимись неочікуваними поганими речами і тому, тому подібне. І ось так ми прийшли до того, для чого з цим займатися. А схуднення уже в цьому процесі – це чисто побічний ефект вашої діяльності. І ось так, власне, якщо ви розплануєте все своє життя і почнете до цього підходити грамотно, поступово, з мікроцілями, у вас все легко вийде. Це насправді дуже легко, бо ти йдеш, наприклад, в зал не страждати, щоб бути худим, а ти йдеш в зал за чимось хорошим, за енергією, за позитивом і тому подібне. І через деякий час такий підхід до життя почне, крім того, що приносити добре, прибирати погане. Наприклад, ви маєте проблеми з алкоголем. І от спробуйте один тиждень пожити, використовуючи здоровий спосіб життя. Прокидаєтесь правильно, займаєтесь правильно, ви зрозумієте в кінці тижня, що вам настільки круто, ви себе так класно, енергійно почуваєте, у вас купа натхнення, купа бажання щось робити. І от після цього тижня підіть з вашими друзями в бар, припийте хорошенько, наїжтесь якогось гімна і подивіться, як на наступний день ви себе будете почувати. І порівняйте. І таким чином будь-яка людина, хоче вона не хоче, ну просто немає сенсу тягнутися до чогось поганого. Ти себе класно почуваєш, тебе все круто, тебе все влаштовує. Ти випив, у тебе все погано, ти себе почуваєш непродуктивним, незадоволеним, тобі фізично погано, робота не робиться і тому подібне. І отак от по факту відпадуть будь-які ваші погані звички. Тобто вам не треба буде нічого кидати. Вам всього-то треба почати. А почати це найскладніше. Почати буквально два-три дні, тиждень, два тижні, потрошечку, полегенечку. І, власне, все. Ви стали в свою колію і поїхали по життю тільки вверх, тільки вперед і все таке інше. І тоді вся діяльність, здоровий спосіб життя, правильне харчування, здоровий сон, все це відсутність здорових звичок, вона само органічно прийде у ваше життя, і вам не треба буде збирати себе докупи і випробовувати свою е, силу волі. Все стане доволі просто, в балдеж. І, власне, цього я вам і бажаю. Ставте свої цілі, розбивайте їх на маленькі цілі і досягайте всього, чого хотіли би досягти у житті потрошечку. В свій час я пройшов цей шлях, тому бажаю всім українцям теж перейти на світлу сторону. <laughs> Всім гарного дня!